Дзвонили мені знайомі, що на могилі сина знято державний прапор України. Я приїхав зразу подивитися. Да, дійсно, приспущений флажок, і мотузка, на якій чіплялась, була перепалена.
Борис Степанов згадує, як у вересні з могили його сина Андрія зник державний прапор. Військовому був двадцять один рік, коли він загинув на фронті.
Пізніше вже як оперативники приїхали, слідчі тут знайшли наш прапор ми вже на мусорці, на свалці. Такі рани не загоюються. Кожного разу воно все тяжче і тяжче. Тим паче ще, коли є такі помічники.
Борис Степанов – один з вісімнадцяти потерпілих у справі про наругу над могилами загиблих українських захисників в Ічні. Могили понівечили у період із серпня по листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. За підозрою затримали тридцятидворічну місцеву жительку.
Завтра не знаєш, прийдеш, чи буде там на місці пам'ятник, то візьме якусь камінюку чи щось поб'є. Прикрити, ізолювати його, щоб це не повторювалося. Це ж не на одному кладбищі, не то, це по всій Ічні і на всіх хлопців на могилах.
За словами прокурора Костянтина Макотринського, цю справу розділили на дві окремих. двадцять шостого грудня в Ічнянському районному суді розглядають одну з них. Перед початком судового засідання обвинувачена подала клопотання, що суд домагається до неї і вона відмовляється від його послуг. Своєї провини вона не визнала, а в судовій залі поводилася так.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові? Назвіть суду.
Я не помню.
Рік народження, число і місяць ви не знаєте?
Я не помню.
Світ. Не помните, добре.
Не помню.
Де ви народилися? Де ви народилися?
Не помню. Я перенервничала, поки була на кладбищі, понимаете, забула.
А у вас стан такий здоров'я, що ви не пам'ятаєте, чи що, в чому справа?
У мене нормальний був стан здоров'я до встречі з вашим судом.
Прокурор Костянтин Макотринський зачитав обвинувальний акт, в якому йдеться про сім випадків наруги над могилами військових. За матеріалами слідства жінка руйнувала, забирала, викидала декоративні елементи, квіти, вазони, державну символіку з місць поховань.
Два роки і три місяці, кожний день. Оце ж сьогодні не була, бо суд. А так ходжу кожний день.
Людмила Гордієнко розповідає, ходить на могилу до сина Олександра щодня. Пригадує події двадцять шостого жовтня.
Ось прапор. І я йду, стоїть дівчина, отак біля е, оградки. Я як глянула, червона куртка і розові штани. Я думала, мене паралізує. Вона отак стоїть, отак. Я кричу, що ти робиш? Вона Почула, вона не, не дивилась на мене, вона почула і побігла, я за нею. А поки я бігла, я вже побачила, що тут немає два ангелочки.
Пані Людмила згадує, зробила жінці зауваження, і та стала поводитися агресивно.
Я на неї, де ти діла ангелочки, вона да пошла ти, пошла ти, і стала бігти вже ось сюди, це вже її там наздогнала в кінці кладовища. Вона стала бігти туди-сюди, назад, і кидать на мене, м, що в людей стояло. Оце вона задки тікає і кидає на мене оце вінки, там ці квіти, оце таке рве квіти із цього. І побігла у начало кладовища.
На наступному судовому засіданні мають продовжити допит потерпілих та почати розгляд письмових доказів. Зі слів прокурора, він також клопотатиме про призначення обвинуваченій судово-психологічної експертизи. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.